Ми на завершальному етапі монтажу навісу для стоянки авто. Навіс ми встановили на весь майданчик від воріт до гаражу. Як бачите, вже встановлено накриття, а Віталій очищує каркас від пилу. Так як накриття з пластику, а в процесі монтажу він треться, то відповідно накопичує статику, тому до нього може налипати пил та стружка. Я знаю, що мало хто так робить, але все ж. Ми обов'язково очищаємо все від пилу, щоб наші клієнти отримали найкращий результат. Після чого ми повторно фарбуємо вузли та інші елементи каркасу. В загальному каркас ми ґрунтуємо і фарбуємо професійною фарбою «Технос» фінського виробництва. На нашому виробництві фарба наноситься в декілька шарів і, як бачите, на місці монтажу іще раз повторно. На такий навіс ми витрачаємо приблизно десять літрів фарби. Так, це додаткові витрати. Так от, саме завдяки такому фарбуванню наші замовники отримують головне – це високу якість і довговічність, а також акуратну, гладку і красиву поверхню. Саме такий вигляд має мати якісний навіс. Дах має невеликий нахил для відводу води. Накриття із товстих труб, все прораховано на міцність з запасом, по накриттю можна ходити, і воно витримає велике накопичення снігу. В самому кінці робіт ми знімаємо захисну плівку з полікарбонату. Накриття із високоякісного полікарбонату. Це не ті дешеві матеріали, якими накривають зупинки чи бюджетні конструкції. Наш має гарантію п'ятнадцять років і витримує град та спеку без проблем. Так він коштує дорожче, чим більшість на ринку, але наші замовники гарантовано отримують найкращу якість на десятки років. Ось так виглядає завершена робота. Таке накриття вашого двору однозначно стане його прикрасою. Захистить ваше авто від ультрафіолету в жарку погоду, а також від дощу, граду і снігу в негоду. Як бачите, після висихання фарби каркас має гарну матову поверхню. Якщо вам підходить гарна якість, а не безглузда економія, ви цінуєте надійність і досвід, то наша компанія запропонує вам найкраще накриття вашого двору і автомобіля.